Неодноразово на нашому каналі ми показували знахідки, які ставлять дослідників у глухий кут, які неможливо пояснити з погляду сучасної науки. Сьогодні ми знову підготували підбірку артефактів, які надто прогресивні для свого часу і існування яких можна пояснити приховуванням справжньої історії чи існуванням машини часу та інопланетян. Під час будівельних робіт у Румунії навесні тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року робітники натрапили на три предмети дивної форми. Вони залягали на глибині близько десяти метрів. Два з них виявилися бивнем молодого мастодонта та його гомілковою кісткою. Третій виявився металевим виробом, який віддалено нагадує кам'яну сокиру, якою користувалися давні люди. Довжина приблизно двадцять сантиметрів, довгастої форми. Всередину у нього йшли два різнокаліберні отвори, які в центрі сходилися під прямим кутом. Нижня частина отвору була деформована. Очевидно, в нього був вставлений стрижень. На двох інших поверхнях виявили численні сліди, залишені після динамічного контакту об'єкта з якимось твердими предметами. Сам об'єкт нагадував деталь якоїсь машини. Було з'ясовано, що майже на дев'яносто відсотків він складається з алюмінію. Крім цього, до складу складного сплаву входить мідь, кремній, цинк, свинець та олово. Вчених здивував той факт, що хоч алюміній і є найпоширенішим металом на Землі, у природі в чистому вигляді його не зустріти. Перші злитки з алюмінію надійшли в масове виробництво тільки в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році, а високотехнологічний процес вимагає електролізного розплаву при температурах близько тисячі градусів за Цельсієм. А об'єкт, знайдений у Румунії, був набагато старший за сто років. Товщина плівки становила один міліметр, що відповідає щонайменше сотні тисяч років. Професор Нідеркрон у супровідній записці написав: «Неймовірно, але складається враження, що перед нами алюміній із структурою, що постаріла, немов би інші елементи сплаву знову набули своїх власних кристалічних ґрат». Близькість об'єкта до кісток мамонта, який помер більше ста тисяч років тому, дозволяють зробити сміливе і сенсаційне припущення. Об'єкт може мати вік, що дорівнює віку людства. А може і більше.
Тривалий час група дослідників, куди входили палеонтологи, археологи, інженери і металурги, не могли назвати точне призначення даного об'єкта. Було зроблено аналіз всіх сучасних машин, у яких можна зустріти деталь подібної конструкції. Один з інженерів припустив, що знахідка дуже сильно нагадує опору або шасі якогось літального апарату середніх розмірів з вертикальним зльотом, який був пристосований для посадки на поверхню планети. Два отвори могли бути місцями кріплення стійок, а подряпини на нижніх поверхнях, можливо, виникли внаслідок регулярного тертя об ґрунт. Оскільки алюміній – метал легкий та міцний, його використовують в авіабудуванні навіть зараз. Можливо, над цією територією в давнину пролітав космічний зонд, який зазнав аварії. Це шасі, потрапивши на мілководдя, вкрилося піском і пролежало там до нашого часу. Румунський вчений Флоріан Георгіта, який входив до складу комісії, що вивчала знахідку, припускав, що ця деталь має позаземне походження і є частиною космічного корабля прибульців. Цю версію підтримав і уфолог Хеземан. Наступній знахідці, зробленій в тисяча дев'ятсот дванадцятому році, напевно, має бути понад триста мільйонів років. Френк Кеннард, який працював на електричну компанію, розбив молотом занадто великий для використання шматок вугілля, а з нього випав залізний казанок. Очевидцем того, як я розбивав брилу і як із неї випав казанок, був співробітник компанії Джим Стол. Мені вдалося з'ясувати походження вугілля. Його видобували в шахтах Вілбертона в Оклахомі, заявив у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році під присягою Кеннард. Артефакт виявили в одній із шахт на глибині чотирьохсот двадцяти метрів. Шахту відразу закрили, а працівників перевели на інші робочі місця. Почалося розслідування, до якого залучили весь цвіт американської археології. Коли шматок вугілля був досліджений, встановили, що вік його становить триста дванадцять мільйонів років. Текст судового засідання зберігається у Техаському музеї досі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році на Уралі геологами були виявлені вольфрамові пружинки в незайманих цивілізацією землях на глибинах шість-дванадцять метрів. А це відповідає верхньому плейстоцену або ста тисячам років до нашої ери.
Техногенне забруднення виключається, оскільки металевий вольфрам і його сплави не входили до складу жодного з механізмів, обладнання та приладів, що використовуються при бурінні, а пошуковий район розташований на відстані від будь-яких промислових підприємств на багато кілометрів. Водночас відомо, що металевий вольфрам використовується у плазмових двигунах космічних ракет. Артефакти не могли бути занесені протягом останніх сорока років разом з уламками нинішніх космічних апаратів, пружинок виявлено досить багато в трьох різних місцях. Можливо, хтось чи щось розсипало по землі близько ста тисяч років тому. Враховуючи, що цей район багатий на корисні копалини, можна припустити, у цих місцях багато тисячоліть тому або знаходився якийсь металургійний комплекс, пов'язаний з ракетною технікою, або космодром, а може щось подібне. У каліфорнійських скелях у дев'ятнадцятому столітті під час золотої лихорадки було виявлено велику кількість людських скелетів, наконечників списів, різних кам'яних знарядь праці. Всі ці знахідки описав професор Вітні, який був у ті роки головним археологом в уряді Сполучених Штатів Америки. Вік скельних порід, в яких були запаяні ці кістки у різних місцях, визначався від десяти до п'ятдесяти п'яти мільйонів років. Всі матеріали доктора Вітні були зібрані в книгу «Геологія Сьєрра-Невади» і опубліковані Гарвардським університетом у тисяча вісімсот вісімдесятому році. Однак у жодному музеї світу ці знахідки не виставлені і ніколи не згадуються в книгах і підручниках нашого часу. Відповідь проста. Її дав сучасник доктора Вітні, найвпливовіший вчений орнітолог з Вашингтону, дарвініст Вільям Холмс. Він написав, що якби доктор Вітні був твердим прихильником теорії еволюції Дарвіна, він ніколи б не наважився описати свої знахідки. Антикітерський механізм – це таємничий артефакт, що відкрив перед світом давню мудрість, яка залишалася прихованою у глибині віків. Його виявили у тисяча дев'ятсот першому році серед уламків затонулого корабля поблизу грецького острова Антикітера. І ця знахідка одразу приголомшила дослідників. Окислені залишки бронзових шестерень і з'єднань, вбудовані в дерев'яний корпус, на перший погляд здавалися незрозумілими, але згодом цей дивовижний пристрій став ключем до загадок, які античний світ беріг століттями. Цей механізм, створений приблизно у другому столітті до нашої ери, набагато випереджав свій час.
Його багатошарові шестерні, точні математичні розрахунки і майстерно виготовлені механізми дозволяли передбачати рух планет, фази місяця і сонячно-місячні затемнення. Дивно, але він навіть міг визначати дати Олімпійських ігор, демонструючи глибоку прив'язаність греків до циклів часу. Час зробив цей артефакт ще більш загадковим. Багато хто вважає його свідченням втраченої технології або давньої науки, яка значно випереджала знання тогочасного людства. Як могло бути, що у часи, коли світ був оповитий міфами і легендами, хтось зміг створити пристрій такої складності, схожий на перший комп'ютер? Антикітерський механізм залишається одною з найбільших археологічних загадок, яка і досі пробуджує уяву, таємничий шепіт древньої цивілізації, яка, можливо, знала більше, ніж ми можемо собі уявити. Чому так багато незрозумілих речей для вчених? Для людей, які повинні б знати і уміти пояснити будь-яку знахідку. Адже ми живемо у час передових технологій. І чому праці багатьох вчених, які намагаються все-таки пояснити ці артефакти, ігноруються науковою спільнотою? Висновки, як завжди, робіть самі. Дякуємо за перегляд відео. До нових зустрічей у нас на каналі.